На сесії Лозівської міської ради обранці спрямували понад чотири мільйони гривень на підтримку підрозділів З С У та територіальної оборони.
Запропонована депутатам на розподіл загальна сума одинадцять цілих сім десятих мільйона. З них чітко по джерелам це вільний залишок решта два цілих п'ять десятих мільйона, розподіл вільного залишку бюджету розвитку і перевиконання. Можна підкреслити, що основний показник розподілу коштів у нас є це видатки житлово-комунального господарства та майже сорок відсотків зазначених показників ми направляємо на підтримку Збройних сил України та оборони.
Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір наголосив, щоб допомога якнайшвидше потрапила до захисників, міська рада працює спільно з районною радою та проводить сесії в один день.
Як я і казав на спільному засіданні постійних комісій, що сьогодні в середу ми проводимо сесію, в тому числі тому, щоб швидше спрямувати кошти на потреби військових, трансфер для районного бюджету. Сьогодні район, районна сесія теж відбуватиметься для того, щоб оперативно використати і вже нашим хлопцям надати необхідну допомогу, тому їм як, тому що їм як ніколи важко, і нам треба зробити все, щоб їм максимально оперативно допомогти.
Депутати проголосували трансферти бюджету Лозівського району. За ці кошти у рамках програми придбають F P V-дрони та системи РЕБ з Б П Л А.